Наближається новий рік. Чи задоволені бориспільці, як прикрашають місто до свят? Та як вони ставляться до заборони на піротехніку? Сьогодні ми дізнаємося про це.
Ну, так еще как бы до Нового года есть время, но я думаю, можно елку поставить, можно э, украсить. Вот огни, пожалуйста, горят красиво как. Я думаю, что можно зверей каких-то нарисовать, белку, зайчика, ну и все такое. Ну, <laughs> еще красиво, знаете, что бы я хотела? Эм, вот я была во Львове, и там ходят красивые нарядные девушки. Они в капорах, в таких нарядах и носят с собой конфеты. И как бы продают. Это тоже очень красиво.
Сніг навколо і веселий сміх.
Гірлянд, бо побільше гірлянд. От я думаю, що якщо буде багато гірлянд в нашому центрі, то буде нам не, не потрібен ніякі салюти. Ну, я ще гадаю, можна ще бенгальські огні. І все.
В новорічний вечір буде весело всім.
А, обов'язково Діда Мороза для маленьких діточок, Снігуроньку, якихось, можливо, зайчиків, сніговичків. Таке все для діток. Ялинка обов'язково.
Свято вже прийшло.
Новый год, может, что-то хорошее покажет нам. И войны не будет. И вы, молодежь, будете радоваться. Правда ведь? Дай Бог вам здоровья. Дай Бог хорошей жизни, счастливой.
Щоб, як кажуть, війна скоріше закінчилась. Щоб, кажуть, цієї війни не бачить. Я теж вісімнадцять років пройшов війну в Афганістані. О. І, як кажуть, щоб хлопці не гинуть. Оце таке побажання.
Сказати, так, я люблю Україну.
Не к празднику, скажем, это сейчас пиротехника, это вообще, эти салюты, это не обязательно, я считаю. Каждый себе найдет, как разважиться. Главное настроение, фейерверки это не обязательно. Достаточно гирлянд, елки, я думаю, вполне достаточно. Не обязательно стрелять и взрывать еще что-нибудь.
Можна змиритись із втратою.
Я не знаю, я в основному нею не користуюся. Ну, піротехніка, ну салюти то так можна, ну не такі ж фейерверки, що по всьому Борисполю, що.
Так, я люблю Україну.
Категорично, ви знаєте.
Ви користуєтесь феєрверками?
Ні, ми таким не користуємося.
Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.
В тому році ми вирішували, що ніякої піротехніки не повинно бути примінено в даний час, тому що йдуть зараз такі бойові дії на сході України, тому щоб не А багато сюди приїхало переселенців звідти, багато звільнено бійців АТО. І щоб психологічно не ранити їх, е, вирішили не приміняти. Але це на е, совісті кожного е, підприємця, який використовує цю піротехніку. Да. Тому моє ставлення, звісно, я проти.
Так я люблю Україну.
Все отрицательно. Травми, пожари. У відповідних місцях, да.
Так я люблю Україну.
То гадаю, що треба все майже використовувати під час свята, щоб було радісно для всіх якось, щоб було якось настрій піднімався. Але ну так, щоб це було небезпечно в межах, в межах розумного, як то кажуть.
Дуже дорого, дуже-дуже дорого. Лучше відпразднувати Новий рік зі сім'єю і добре поїсти.
Сісти ну, нормально так, в сімейному кругу без салютів, отпраздновать Новий рік.
Про використання піротехніки всупереч забороні, а також про соціальну акцію воїнів АТО ви можете дізнатися в нашому попередньому сюжеті на сайті телеканалу Бориспіль. Катерина Теплюк, Максим Хлопотов, телеканал Бориспіль.